Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би поговорити з вами на тему дієта кроликів, для чого вона потрібна і взагалі що це таке. Ну, я бачу, що моїх кроликів потрібно садити на дієту, а особливо цих кролиць двох. Для чого садять кроликів на дієту? Ну, коли вони не приводять кроленят, коли вони не в охоті, кролички злучаються тоді, покриваються, коли вони в охоті. А коли вони зажирівші, то вони дуже рідко попадають в охоту і дуже важко зловити цей момент. І для цього їх садять на дієту. Як саме? Дають просто сіно і воду. Все, більше нічого не дається. І вони скидають вагу і потім переходять в охоту. І вже аж після чого починають приводити кроленят. І так случилося з моїми кроличками, що вони зажиріли. Я злучав їх вже, це вже третій раз злучив, пустив сьогодні до кролика і бачу, що вони типа ніяк не реагують. Це був провірочний раз. Пройшло 9 днів і я вирішив закинути до кролика. І до тої підходить нормально, все вискакує, вже знов їх покрив, але я так розумію, нічого в цьому не буде толку, кролички не особо його так, ніяк з ним не гралися, просто собі так. Ну, коротше, я не знаю, як це об'яснити. <clears throat> Ну, видно по ним, що вони його не особо і... Що вони були не в охоті, коротше, так скажемо. Тому прийдеться їх садити на дієту. Заберу в них, ну вже вони це все доїдять і будуть просто годувати сіном. Я то їм особо зерно не давав раніше, так як вони викидали. Вони дуже гарно жиріють. Французький баран — це така порода, що вони дуже, ну, не дивляться за своєю вагою, як там Каліфорнія, що Каліфорнія там майже не жиріє. А французький баран постійно набирають вагу, і з цим треба якось боротися. То що я їм давав? Давав зелене, давав сіно, солому і качани кукурудзи більше всього. Зерно не особо їм давав. І зараз буду давати просто сіно і воду. Все. Віденських блакитних не буду так робити, тому що вони ще маленькі, їм треба рости, вони ростуть і їм потрібно їсти. Так робити не потрібно. Робиться це тільки з великими кроликами. Ну, по них видно, по кроличках, що вони такі здорові, жирненькі такі.
Сьогодні пускав, як я вже сказав, до кроля. На одну кроличку два рази впав, а на одній один раз і все, і вона щось не пустила його. Ну, я знаю, що в цьому ніякого толку не буде, так як він, скоріш за все, їх не покрив. Ось так от. Пишіть, можливо, що там, можливо, хтось хоче підсказати мені щось, що робити, щоб вони привели. Можливо, хтось тримає французьких баранів і знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це не із-за цього, що вони зажиріли. Так як в цьому ділі я новачок, кроликів недавно тримаю і, можливо, щось і не так кажу. Тому виправляйте, підказуйте, мені буде цікаво почитати. Дивіться, яка кроличка така гарненька. Ну, вона така, видно, що масивненька, здоровенька і жирненька. Так, давай буду закривати. Тепер зараз ще вам віденських покажу. Ростуть, видно, що ростуть, вже такі здоровенькі і все одно до рук не особо йдуть, бояться чогось. Дивіться, торкаюсь і вони погнали. Як ви бачите, дуже люблять качани, всі взагалі кролики люблять качани кукурудзи. Дуже багато з'їдають. Сьогодні кинув їм, все. Ось тільки такий качанчик остався. Ну і ще тут в них є, тому не буду ще підкидати. Зерно теж не особо їдять. Ось такої коробочки, як ви бачите, хватає їм десь на днів 5. Поганувато їдять, слабовато. І ці теж не особо їли, більше вигрібали, викидали. Тому, я думаю, для них це ролі великої не зіграє. Що там вони їли, що там в них є, що нема зерно. Буду, можливо, хай там в них будуть качанчики. Просто менше буду давати там їм, щоб теж дуже не похудали, так як це <clears throat> треба в міру їх тримати на дієті. Якщо вони дуже похудають, то це теж не буде дуже хорошо. Так. Ось такі то діла. Будемо надіятися, що все в подальшому буде нормально, що вони приведуть. Це ще не точно, що кролички, можливо, і король поганий. Але прикол в тому, що я вже злучав з Каліфорнією королем, і також вони ось сьогодні 9-й день, і вони, видно по ним, що вони <clears throat> не завагітніли.
Тому ось так от. Скоріше за все, із-за цього, що вони жирні, вони і не хочуть приводити. Потім вже як пройде там деякий час, вже як все нормально покриються кролички, тоді вже потрібно їм давати нормально. Ну, привчати їх також потрібно там до зеленого, до цього всього, там до кормів постепенно, щоб не зразу дали, вони наїлися і тоді, якщо різко, то можуть там навіть і загинути від цього. Треба постепенно їм давати, щоб вони привикли до харчів. Вже як вони покриються, тоді їм потрібно буде давати багатенько, щоб вони могли вигодувати кроленят. Тому що кролиця, якщо буде розуміти, що вона їй самі не вистачає що їсти, і це може скластись погано на її здоров'я, то вона може просто поїсти своїх кроленят. Так само, якщо не буде води. Може їх порозкидати, бо сама може від цього загинути, якщо не буде там води чи харчів. Йдемте до перепілок, покажу вам. <clears throat> Ще першого яйця, як ви розумієте, не було. Купив вже їм комбікорм для несучок, вже почав підмішувати кукурудзу, скільки я даю чого, даю 3 лотка комбікорму і 2 лотки кукурудзи. Для чого я це роблю? Ну, для економії. Щоб можна було якось підекономити, так як комбікорма зараз дуже дорогі, ціни ростуть на всі комбікорма, тому треба якось економити. Скоро вже буду відбирати цих перепілок. Так як всіх я говорив, що тримати не буду, більшечких повідбираю, менших оставлю, хай ростуть і хай несуться, і буду знов закладати інкубатор. Думаю, що вони вже там через днів 5 вже десь почнуть нестися, надіюся на це. І тоді вже можна буде збирати яйця, закладати знов інкубатор на молодняк. Що на рахунок бройлерів, я говорив, що буду купляти бройлерів. Договорився, через 18 днів мають лупитися, і я вже візьму суточних бройлерів. Надіюсь, що все буде нормально і що вони вилупляться там і все буде нормально. І що мені продадуть їх. Ось так от. Ну, перепілки вроді би ростуть, вроді би набирають вагу. Зараз то я, як їх переключив на новий комбікорм, то можливо трошечки в них стрес, так як вони переходять, їм треба трошечки адаптуватись. Можливо, вони і скинуть вагу. І я щось замітив, що вони якось поганіше стали їсти. Можливо, це теж з цим зв'язано, що поміняв комбікорм і вони ще не адаптувались до нього.
Тому ось такі то діла. Поки що привикають, якраз я розчитав десь на вихідних вже їх можна буде відбирати. Якраз вони піднаберуть, адаптуються і все буде нормально. Ось так. Ну що, будемо закінчувати відео. Ось таке у нас вийшло відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.